Вітаю, я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні я буду говорити про закон про регулювання підприємницької діяльності, ключові зміни. Ви запитаєте, чому на медичному блозі потрібно говорити про регулювання підприємницької діяльності, і я вам дам відповідь, тому що українські лікарні не тільки заклади охорони здоров'я. Я підозрюю, що і заклади освіти, і вищі заклади освіти у нас трансформовані в некомерційні комунальні підприємства. І цей закон, він був проголосований дев'ятого січня про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Цим законом скасовується господарський кодекс, запроваджується обов'язкова корпоратизація для низки підприємств, але найголовніше, про що у нас не говорять, не пишуть, фактично скасовуються такі категорії, як державна і комунальна форми власності. Ви не знайдете жодної країни, яка б не мала таких категорій, як державна і комунальна форма власності. Проти прийняття закону виступили Асоціація міст України та Всеукраїнська асоціація, асоціація громад. Асоціація міст свою позицію пояснила тим, що реалізація зазначеного закону зупинить роботу лікарень, шкіл, підприємств тепло та водопостачання комунальної власності, а також порушує статтю сто сорок другу і сто сорок третю Конституції України, оскільки забороняє територіальним громадам створювати комунальні підприємства, об'єднувати бюджетні кошти та створювати необхідні служби. В Асоціації громад вважають, що закон може негативно вплинути на функціонування комунальних підприємств. На думку народної депутатки від фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко, Ірини Геращенко, прийнятий закон фактично перерозподіляє державну і комунальну власність в Україні в період воєнного стану, а також скасовує штрафи за непостачання зброї, неякісні снаряди та міни. Тому фракція зареєструвала постанову, що блокує цей законопроект. Я трошечки, значить, Розкажу про мотиваційну частину, в чому тут проблема, тому що кожен новий закон, він повинен розв'язувати якісь, якусь проблему і щось приносити корисного. Прийнятий закон є частиною масштабної реформи, яка спрямована на впорядкування правовідносин у сфері державної власності, підвищення, увага, ось тут увага, інвестиційної привабливості та інтеграцію України до міжнародних економічних стандартів. Зазначається у повідомленні прес-служби парламенту. Законом, зокрема, передбачається корпоратизація державних та комунальних підприємств. Нагадаю, що лікарні є некомерційними комунальними підприємствами. Усі державні та комунальні унітарні підприємства мають бути трансформовані в акціонерні товариства або товариства з обмеженою відповідальністю. Ще раз повторю це, це положення. Державні та комунальні унітарні, роблю наголос, унітарні підприємства мають бути трансформовані в акціонерні товариства або товариства з обмеженою відповідальністю. Наступне. Для комунальних підприємств корпоратизація є більш гнучкою, оскільки дозволяє громадам самостійно визначити доцільність трансформації. Я одразу поставлю під сумнів цю гнучкість і нібито право, а не обов'язок. <clears throat> Але насправді мова йде, буде йти про обов'язок, обов'язкову трансформацію і корпора-, корпоратизацію. Також запроваджується прозоре управління майном, операції з майном підприємств, де державні, державі належить понад п'ятдесят відсотків акцій, здійснюватимуться. Я одразу вже наголошую, тут уже акції, значить, використовується таке слово, як акції, це будуть акціонерні товариства. Здійснюватимуться через систему Прозоро, забезпечить відкритість процесів та мінімізує корпораційні ризики. Закон передбачає, значить, фінансову прозорість і звітність. Державні підприємства будуть зобов'язані публікувати фінансові звіти, що сприятиме прозорості управління, ну, боротьба з корупцією. Ось. І закон регулює, врегульовує перехідний період, ним передбачається збереження діяльності комунальних підприємств у перехідний період, а також гармонізація норм із законом про місцеве самоврядування, Цивільним кодексом. Прийнятий закон розширює можливості територіальних громад, як виявляється, він дозволить громадам створювати юридичні особи для забезпечення ефективного управління власністю та реалізації соціальних ініціатив. Корпоратизація державних підприємств є обов'язковою протягом перехідного періоду, що забезпечує їхню трансформацію в сучасні корпоративні структури. Для комунальних підприємств цей процес гнучкіший і не передбачає санкцій за відмову від перетворення. На цьому місці, напевно, я зупинюся і перейду плавно до такого континууму, з чого все починалося. Починалося все з дві тисячі шістнадцятого року, з квітня місяця, коли був прийнятий закон про некомерційні комунальні підприємства, про зміну організаційно-правової форми існування лікарень з бюджетних установ. Лікарні перетворювалися у некомерційні комунальні підприємства. Тоді також нам розповідали, що ця трансформація є не обов'язковою. Це тільки для тих лікарень, які захочуть перейти на госпрозрахунок і отримати додаткову опцію поповнення своїх бюджетів у вигляді через механізм надання платних послуг. І це збільшить і обігові кошти, допоможе лікарням купувати нове обладнання, але найголовніше, лікарі, медсестри і санітарки зможуть покращити свій матеріальний стан, свій добробут. Тому, мовляв, очевидно, що будь-яка мисляча людина, людина, яка не бажає собі зла, вона обов'язково буде тиснути на органи місцевого самоврядування, я маю на увазі і пацієнти, і медичні працівники, для того, щоб змінити організаційно-правову форму і з бюджетної установи перейти в некомерційне комунальне підприємство. Так можна буде не тільки з бюджету гроші отримувати, а також ще й з кишені громадян надавати платні послуги і фактично одночасно бути і державною лікарнею, і приватною лікарнею. І так конкурувати з приватними лікарнями. Всі в це повірили і всі, і всі погодилися з такою ситуацією. Потім з'ясувалося, що зміна організаційно-правової форми є обов'язковою. І та лікарня, яка не стане некомерційним комунальним підприємством, вона позбавиться бюджетних грошей. Фактично, вона випадає з медичного простору, як говорилося. Але оскільки механізму викинути лікарню з медичного простору не було, то просто-напросто порушувалися кримінальні справи проти міських голів і а, депутатів місцевих органів влади для того, щоб вони проголосували на сесії за а, оцю трансформацію з бюджетної установи в некомерційне комунальне підприємство. Потім з'ясувалося, що примусили підписати договори з ен ес зе у, співпрацю укласти з державою за встановленою там, держав, державою тарифами. Я просто хочу нагадати, що власником може вважатися тільки тоді власник або там особа, якщо вона забезпечує роботою за ринковими цінами, або вона знайшла спонсора або донора, який утримує медичний колектив. По факту лікарні не були, не є, до цих пір фактично не є у власності громад, тому що громади не можуть забезпечити лікарню і медичних працівників, не може забезпечити заробітною платою. Заробітною платою може забезпечити ен ес зе у, яке замикається на Кабмін і Міністерство охорони здоров'я. У власності лікарні знаходяться саме там, тому що від них залежить, від ен ес зе у і від Міністерства охорони здоров'я, чи буде лікарня в обласному центрі, там, чи в районному центрі, чи в селі, чи не буде. Все. Це все, звичайно, обман і так далі. Але ще я хочу далі глибше копнути, коли все це починалося, ще до Уляни Супрун, то був дуже великий скандал. Тоді міністром охорони здоров'я був нічийний Сандро Квіташвілі. Жодна політична структура не хотіла взяти на себе відповідальність і дати відповідь на запитання, а кому ж належить Сандро Квіташвілі. І партія Порошенка відмовлялася від відповідальності, і Арсенія Петровича Яценюка. От такий собі чоловік, який невідомо кому належав, а, був ініціатором реформи, автором, я так, співавтором законопроекту, в якому передбачалося перетворення лікарень <coughs> в акціонерні товариства. Товариства з обмеженою відповідальністю. Це статутний фонд, це суб'єкти підприємницької діяльності, це ринковий словник, ринковий глосарій, який передбачає, що в нас лікарні, виявляється, я дивуюсь, чому прокуратура і суди не є суб'єктами підприємницької діяльності. Вони ж ніби теж непогано заробляють гроші, в них комерційні тарифи, розцінки, вони ж судять виключно за гроші. Ну, я дивуюсь, чому їх якось не перетворили в товариство з обмеженою відповідальністю, в акціонерні товариства. Я хочу нагадати, що приватизація могла відбуватися, коли ми проходили цикл приватизації, саме через ось такі інститути. ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю, акціонерні товариства і так далі. Це тоді всіх налякало, збурило.
І Сандро Квіташвілі тоді виступив і сказав, що раз це так неприйнятно в суспільстві, то ми просто приховаємо це. Не будемо так різко це все починати. Просто створимо, назвемо лікарню некомерційним комунальним підприємством. Деяких людей, звичайно, це напружило і сказали, що лікарня не може бути підприємством, це не підприємство. Військова частина – це не підприємство. Пожежна частина – не підприємство. Поліцейська дільниця – не підприємство. І так далі, і тому подібне. Це не є підприємницькою діяльністю, це не суб'єкти ринкової діяльності. І охорона здоров'я – це ніякий не бізнес. Так само, як і правоохоронна система, це теж не... У нас створили їх бізнесом, так? Але чомусь про це соромляться казати. Це все не бізнесова діяльність, це не ринкова діяльність, це не суб'єкти там економіки, це важливо розуміти. Ось. І ось ми зараз, у нас на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто десять років а, минуло, і ми знову повертаємося до того, від чого тікали або намагалися захиститися, від комерціалізації системи охорони здоров'я і зняття з держави повністю соціальних зобов'язань. Всі розуміють, для чого це робиться під ширмою корпоративного управління, корпоратизації, підвищення, я ще раз наголошую, про що тут говорилося, про підвищення інвестиційної привабливості. Це був, була спроба створити колективне управління в лікарнях, потім був, якщо ви пам'ятаєте, за часів ще молодого Радуцького в довоєнний період, намагалися прийняти закон про концесію. Звичайно, це все викликало суспільне збурення, не вдавалося це все робити. І от під час війни, <coughs> уже фактично, коли Верховна Рада України є нелегітимною, вона прострочила все, приймається підло, підступно ось такий закон. Хоча в Україні все робилося підло і підступно, якщо згадати закон про землі сільськогосподарського призначення, то вони також голосувалися, цей закон голосувався в період локдауну. Спочатку ввели локдаун, скористувалися цією ковідною ситуацією для того, щоб прибрати, заборонити протести вуличні. От, тому що не могли прийняти цей закон, заважали фермери, аграрії, інші люди заважали. Сказали, що не можна а, землю розпродувати іноземним, не, не, не резидентам, значить, іноземним громадянам і так далі. Ще й в таких масштабах, там по двісті, більше двохсот тисяч гектарів там, на суб'єкта підприємницької діяльності. Тобто в нашій країні все робиться тоді, коли, ну, це фактично мародерство, тобто коли безсилі всі зайняті іншим, зайняті війною, і це от проштовхується. В принципі, під час війни, ну, парламент не може працювати. Це ж зайвий раз, це золоте правило, основне правило під час війни. У нас працює парламент, політичного процесу нема, обговорень нема, ніхто про цей закон не чув, не знає. Це випадково, я сам випадково про нього дізнався. І е, от, причому я ще раз наголошую, що це важливий, до речі, сигнал. Асоціація міст, асоціація міст, тобто це структура, яка завжди допомагала Києву, допомагала вищій політичній владі у всяких неправедних або не дуже праведних справах. Навіть Асоціація міст а, виступила проти прийняття цього закону, тому що реалізація зазначеного закону зупинить роботу лікарні. Це, ну, якби тимчасове явище, але ключовий момент, що е, після цього, як буде перехід на корпоративне управління, лікарні вийдуть фактично з-під контролю, з-під контролю органів місцевого самоврядування. Тому що за невідомими схемами і так далі будуть в корпоративні органи управління заводитись якісь незрозумілі люди, які будуть приймати рішення про концесію, про залучення інвесторів. А інвестори вкладають гроші виключно для того, щоб прибуток отримувати. І фактично це позбавить людей медичної допомоги. Уже зараз, уже зараз серйозні проблеми. От в кінці року були з наданням елементарних взагалі досліджень. Тобто грошей не вистачало там на банальний аналіз крові. От банальний аналіз крові там обласна лікарня не могла зробити. Зараз це все буде переведено на комерційну основу. Хочеш обстежуватись, хочеш там лікуватись і так далі. Плати за це гроші. Тому що так вирішив корпоративний орган управління. Він не підконтрольний буде. От я хочу наголосити на цьому. До там, дві тисячі двадцять п'ятого року, до першого січня, лікарні фактично мало контролювалися Міністерством охорони здоров'я, не і навіть цією Національною службою здоров'я.
Е- зараз вони також уже не будуть контролюватися навіть місцевими радами. Тобто це якісь незрозумілі будуть аморфні такі структури, які будуть контролюватися бізнесовими, кримінальними елементами. Я навіть, мені навіть важко сказати, як це все буде. Ми маємо вже зараз якісь незрозумілі заробітні плати, незрозуміле витрачання коштів бюджетних на фонд заробітної плати, коли керівництво лікарні отримує якісь фантастичні гроші. Натомість, коли там середні, молодші, вищі там медичні працівники, вони, ну, отримують скромні заробітні плати. Що вже буде робитися далі, просто складно собі сказати. Ну, от щось на зразок, я так розумію, Укрпошти порахували заробітну плату Смілянського, якщо я не помиляюся, з прізвищем, який отримав за рік більше грошей, ніж президент Сполучених Штатів Америки. У голови Укрпошти зарплата трошки більша, ніж у президента США. Президент США шістсот тисяч доларів на рік. На що я ще звернув увагу? На дуже цікаве слово, яке сюди вводиться, незнайоме для мене слово, я думаю, для вас незнайоме, яке вводиться в глосарій, в словник. Ми вже там знаємо слова концесія, корпоративне управління, некомерційне комунальне підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю. Раніше це була просто лікарня, яка лікувала людей. Ось, так от, для непідприємницьких активів, які підлягають приватизації, вводиться механізм узуфрукту, що забезпечить їхнє раціональне використання під наглядом держави. Узуфрукт, Вікіпедія. У римському праві право особи користування чужою земельною ділянкою з правом вилучення плодів від нього, але з умовою збереження його цілісності і господарської приналежності. Наприклад, оренда озера без його цільових змін. Узуфрукт – це обмежене речове право або речове право, яке існує в цивільно-правових і змішаних юрисдикціях, яке об'єднує два майнові інтереси – узус і фруктус. Узус – користування. Це право користування або користування річчю, якою володіє безпосередньо і без її зміни. Фруктус, плід, у переносному значенні, звичайно, це право отримувати прибуток від речі, якою володіє. Наприклад, шляхом продажу врожаю, здачі в оренду нерухомого або долученого рухомого майна, оподатку-, оподаткування входу тощо. Тобто, чому я це підсвічую і на цьому наголошую, звертаю на це увагу, тому що якщо раніше якісь там платні послуги, вони нібито залишалися в лікарні, і головний лікар їх там худо-бідно якось там розподіляв на свій розсуд, але щось комусь діставалося, то тепер оці всі плоди, оці фруктуси, вони будуть йти е, інвесторам. Тобто навіть якоїсь там десятої частини від того, що буде вилучатися з кишень громадян, не буде потрапляти до лікарів і до середнього і молодшого медичного персоналу. Все буде зроблено проти і пацієнта, і проти лікаря. І займається цим всім, звичайно, президент України і довірена особа Михайло Радуцький. То це без них, ну, нічого не робиться. Пита-, не питання в тому, там, розбирається президент України, що він робиться, не президент, не розбирається, але він несе повну відповідальність. Так само, як повну відповідальність за те, що зараз відбувається в Україні, несуть всі ті люди, які пропустили зміну організаційно-правової форми власності ще в дві тисячі шістнадцятому році, які проголосували за цей закон. Коли я казав, цього не можна робити, не можна, щоб бюджетні організації, бюджетні установи, вони перетворювалися в некомерційні комунальні підприємства. Цього робити не можна. Перетворіть суди і прокуратуру в некомерційні комунальні підприємства. І дозвольте їм займатися госпрозрахунком, тому що вони ж теж беруть хабарі. Давайте легалізуємо. Ось, ну, слів, не знаю, якихось в мене обнадійливих немає. Це мародерство чистої води, безвідповідальність, абсолютно антинародна діяльність. Це все, що відбувається у Верховній Раді. Поки люди гинуть, поки захисники гинуть, воюють одні, гинуть одні, а інші за їхньою спиною роблять отакі злочини проти українського народу. Інакше я це не інтерпретую. На цьому все. Поширюйте це відео. Дякую за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.